Американські ЗМІ розповіли, як було знайдено літографію Пабло Пікассо, вкрадену з американського маєтку Павла Лазаренка. Твір мистецтва вартістю близько тридцяти тисяч доларів знайшов на та передав поліції місцевий мешканець Грег Атаманюк. Як відомо, у каліфорнійську віллу Лазаренка, який відбуває покарання у в'язниці США за фінансові махінації, наприкінці травня вдерлося майже сотня підлітків. Вони влаштували там гучну вечірку та вкрали деякі цінні речі. Більше розкаже Олексій Кузьменко.
Грег Атаманюк знайшов літографію, відому як «Жінка в шиньйоні», під час ранкової пробіжки околицями містечка Новато у Каліфорнії та негайно зателефонував до поліції.
Щойно я помітив картину, я зрозумів, що це щось дороге.
Up, I noticed it was a picture frame. On the corner, I started seeing a picture. I knew right away that the picture was something.
Підійшовши ближче, я побачив мідну табличку із надписом «Пабло Пікассо».
I come on up.
Поліцейські зауважили, що літографію, вартість якої складає не менше тридцяти тисяч доларів, схоже, спеціально залишили на помітному місці.
All proper entrance precautions, handling with gloves and the utmost.
Можливо, злодюжки, які пограбували будинок Лазаренка, прагнули позбутися коштовної речі, аби задобрити поліцію, яка активно веде розслідування справи. Маєток Лазаренка пограбували двадцять сьомого травня. Майже сотня молодих людей та підлітків влаштували там гучну гулянку. З будинку було викрадено срібні підсвічники, одяг, ноутбуки та літографію. Підлітки ще й скупалися в джакузі колишнього українського прем'єра. Самого ж Лазаренка, якого Світовий банк у дві тисячі восьмому році вніс до десятки найкорумпованіших чиновників світу, буде звільнено із американської в'язниці першого листопада цього року. Олексій Кузьменко, Голос Америки.